Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Наскільки це є загроза в першу чергу для столиці, і не тільки про це, давайте поговоримо з нашим військовим експертом, який вже є на зв'язку, Олег Жданов. Пане Олеже, вітаю, слава Україні!
Ну, дивіться, що стосується комплексу БАЛ. Я так розумію, що Російської Федерації, як би вони не тужились, але ракети закінчуються, деякі типи ракет. Тому вони починають використовувати те, що ще не було використано для застосування, а саме цей комплекс. Це новітній комплекс, він у 2018 році закінчив випробування, і вони його ще, ну, не було випадків його застосування. Він протикорабельний. Я одразу скажу, ці ракети можуть давати на суходолі, можуть давати відхилення на щось аналогічне ракетам Х-22. От, тому що вони працюють по контрастних цілях. Дальність ураження цим комплексом 120 кілометрів, якщо ракета Х-35. Якщо ракета застосовується Х-35У, то дальність ураження вони заявляють 260 кілометрів. Це з відкритих джерел тактика технічної характеристики. Де хтось пише, що 500 кілометрів, але я не знайшов підтвердження. Офіційно на всіх сайтах є інформація про 260 кілометрів. Так що от від Брянської області можемо окреслювати радіус 260 кілометрів, і це буде зона імовірного нанесення удару цим комплексом. До Києва він не дістає з Брянської області, з Курської він може дістати.
Пане Олеже, чи правильно я розумію, ця Х-35 і комплекс БАЛ не є щось нове, з чим не стикались наші повітряні сили? Це просто додатковий комплекс, як ви кажете, тому що Росія витрачає свої останні ресурси.
Ну, це новий тип ракети для наших протиповітряних сил. Це буде новий тип ракети, але він не сильно відрізняється від тих ракет, які вони застосовують. Ми знаємо, що шахеди теж можуть змінювати курс. Вони просто летять трохи повільніше. Ну, крилаті ракети теж, і ті ж самі калібри змінюють курс, і ми шукаємо їх у повітрі, і все одно знаходимо і знищуємо.
Пане Олеже, якщо говорити про лінію бойового зіткнення і особливо про південний напрямок, де зараз тривають активні бойові дії. Радник Офісу президента Михайло Подоляк повідомив наступне, що контрнаступальні дії Збройних сил України ще не розпочалися. Йде розвідка боєм. От в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи справді ми ще не застосовували, ну не всю потугу, але леву потугу на південному напрямку, і чи справді ми зараз продовжуємо вишуковувати слабкі місця противника?
Дивіться, вірніше буде сказати, ми ще не застосовували основні сили. Дійсно, це правда, ми не вводили в бій основні сили. Дійсно, ми виконали, я так розумію, що Генеральний штаб на сьогоднішній день закінчив перший етап підготовки основного контрнаступу наших сил оборони України. А саме ми провели розвідку боєм у складі трьох бригад на п'яти, ну, хто дає 5, хто 7 напрямків чи ділянок фронту. І зараз, от зараз є такий трошки затища, спад бойової активності на всій лінії фронту. І це говорить про те, що, скоріш за все, Генеральний штаб визначається з оцінкою обстановки і визначається з напрямком головного удару для введення в бій основних сил. Так що я думаю, що на наступному тижні у нас є ймовірність того, що ми дійсно почнемо вводити в бій основні сили, і це буде дійсно початок повномасштабного контрнаступу Сил оборони України.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як вам взагалі в перспективі виглядають наші контрнаступальні дії? Це буде кілька етапів, це буде один кидок, ну я не кажу до узбережжя Азовського моря, тому що відстань велика, по-перше, а по-друге, за місяці на тимчасово окупованих територіях ворог зумів шалено окопатися. Як взагалі буде виглядати ці дії, чи ми можемо про це поговорити? І за вашими прогнозами, такими, можливо, грубими, скільки триватиме деокупація на південному напрямку?
Ну, вона може тривати декілька місяців. Все буде залежати від стійкості оборони. І ми з вами остаточно, ну не остаточно, а ми з вами можемо робити якісь аналітичні висновки тільки тоді, коли побачимо перші там добу чи 2-3 доби бойових дій. Наскільки буде стійка оборона, наскільки російські війська будуть спроможні чинити опір, бо це буде головним показником тривалості або успішності, імовірної успішності нашого контрнаступу. Ну, скажу так, що я бачу головне завдання от від Дніпра до напрямку Волноваха-Маріуполь, от в цій полосі пробити коридор до Азовського узбережжя. От якщо нам це вдасться, то я буду рахувати, що цей контрнаступ вдалий. І ну, я думаю, що без другої хвилі контрнаступу навряд чи ми повністю завершимо активні бойові дії з виходом на кордон 91-го року. От. Так що давайте дочекаємося його початку, щоб у нас була наявний матеріал, з чого ми можемо робити висновки, це перше. Ну а друге, я рахую, що в будь-якому випадку головне завдання – це розсічення російського угруповання військ навпіл на окупованих територіях України.
Пане Олеже, зараз ми ще до півдня повернемося по оперативній інформації. Зараз є повідомлення, що Київ з усіх боків обстрілюють, кінжали, калібри летять. Скажіть, будь ласка, чи є в нас змога збивати власне кінжали? Тому що раніше до появи патріотів знаємо, що вони нам приносили великі проблеми.
Ні, так ми кінжали вже збиваємо. 6 із 6 було збито, остання атака, яка з застосуванням кінжалів. Ну, до речі, я навіть так порівнянні, незважаючи на те, що Російська Федерація досі продовжує позиціонувати їх як гіперзвукову зброю, комплекс «Петріот» каже навпаки, що це звичайна надзвукова ракета. Так що у нас є можливості їх збивати.
Повертаємося до фронту. Ми говоримо про напрямки до узбережжя Азовського моря. Як ви вважаєте, найкраще нам йти бік Вугледар, Маріуполь, Велика Новосілка, Бердянськ чи все-таки Оріхів, Мелітополь?
Ну, тут дуже важко орієнтуватися. Ну, я думаю, що Волноваха Маріуполь було б найліпшим варіантом. Але яке рішення прийме Генеральний штаб, яким шляхом підуть вони, от, тут подивимось, це вже покаже поле бою.
Як ви вважаєте, пане Олеже, найбільші проблеми для нашого просування, для просування Збройних сил України, наших героїв, що їм буде на заваді? Це є радіоелектронна боротьба росіян, передає британська розвідка, окопаність, тому що називають цар Град, цар Окоп, зараз другу лінію оборони по півдню, чи все ж таки шалена замінованість наших територій, тимчасово окупованих?
Я думаю, шалена замінованість території. Це найважче, тому що мінні поля, вони дуже сильно знижують темп наступу і змушують нас перестроюватися в предбойовий порядок, а саме звертатися у колони, взводні, ротні колони для подолання мінних полів через ті проходи, які ми організуємо. І на цьому етапі наші війська найбільш уязвима чи найбільш приваблива ціль для російської артилерії і російської авіації.
Так що головний перепон на нашому шляху – це мінні поля в поєднанні з інженерними загородженнями. Я маю на увазі протитанкові рви, я маю на увазі бетонні надовби і все решту. Їх треба розчищати, треба розміновувати, а це час. І в наступі цей час може коштувати дуже дорого.
Пане Олеже, до речі, а які є варіанти розміновування території, по якій ми хочемо просуватися і вибивати ворога? Один з, я читав, а ви мене поправите, це якісь є технічні засоби, коли викидається рукав, робиться такий коридор, по якому міни знешкоджуються, і тоді ми можемо просуватися, але тоді ми засвідчуємо свої позиції і, відповідно, стаємо дуже уразливі. Які є ще варіанти?
Ну, дивіться, там ми не засвідчуємо позиції. Дійсно, в народі називають цей засіб Змей Горинич, коли дійсно вистрілюється рукав, довжина. У нас американська система, у нас не Метеор, не російська. І там довжина рукава 100 метрів, ширина проходу 8 метрів. І йде детонація мін будь-якого типу, протипіхотних, протитанкових, і можна просуватися в цьому коридорі. Існують також способи розмінування за допомогою артилерії. Артилерія може робити проходи в мінних полях, але це витрата боєприпасів. А також існують, ну, самий такий ризикований спосіб – це інженерні машини розгородження, які йдуть попереду і роблять методом відвалу землі, методом засипання цих же самих протитанкових рвів. Тобто вони виконують земляні роботи на невеликій швидкості, і за ними от, в ці проходи заходить техніка.
Пане Олеже, якщо говорити, відійти від півдня і говорити про інші напрямки, східний напрямок і північно-східний напрямок, Лимансько-Куп'янський і Бахмутський. Загалом можете окреслити, що найближчим часом нам чекати на цьому напрямку, тому що Путін, коли він говорив з воєнкорами, обіцяв створити якусь санітарну зону.
Ну, санітарна зона, вона не прив'язана. Санітарна зона, я так розумію, це на, пам'ятаєте, коли він ставив завдання ще взимку по захопленню Донецької і Луганської областей, він казав, що треба в Харківській, там, Дніпропетровській і Запорізькій областях створити безпекову зону. Тоді вона називалась не санітарна, а зону безпеки, щоб, і чи буферну зону, даже, буферну він називав, отак. От. Це на відстані там від 50 до 100 кілометрів, щоб унебезпечити начебто жителів оцих Луганської і Донецької областей. Він просто повернувся до своєї старої ідеї, йому треба було щось сказати в цьому сенсі.
От. На сьогоднішній день я бачу, що російська армія, ну, вона хоч і атакує на деяких ділянках. До речі, на Куп'янському напрямку вони продовжують атакувати. На Лиманському напрямку вони навіть створили нам загрозу навколо Білогорівки в Луганській області. Там загострилась ситуація, і вона доволі серйозна в плані того, що вони намагаються напівоточити, повторити варіант з Бахмутом, напівоточити цей населений пункт і попитатися його, спробувати його захопити. Так що от на Куп'янському, Лиманському напрямку вони ще продовжують атакувати. Там дуже велике угруповання військ. А близькість Російської Федерації дає можливість постійної підпитки цих військ як технікою, так і озброєнням, і боєприпасами, і особовим складом. Так що я думаю, що будуть ще й будуть ділянки, де Російська Федерація буде намагатися атакувати, але взагалом в стратегічному плані то російська армія на сьогоднішній день стає в глуху оборону і буде намагатися стримати, точніше, наш контрнаступ.
Чи я правильно розумію, що якщо далі говорити про Лиманський напрямок, Луганську Білогорівку, далі Донецьку Білогорівку, Соледар і нижче до Бахмуту, в цьому районі росіянам дуже, якщо можна так сказати, дошкуляє наш Сіверськ, тому що саме Сіверська, панівні висоти ми тримаємо на артилерійському вогневому контролі як і Кремінну напрямок, Білогорівку, так і Соледар.
Так, і Сіверськ, якщо ми дивимося на карту, Сіверськ для нас дуже вигідний плацдарм для нанесення удару в будь-якому напрямку. Ми можемо з Сіверська піти і на Сватово, і на Старобельськ, і на Луганськ, і на Донецьк, до речі. Тому вони дуже нервують і намагаються зрізати цей виступ. Хоча на Бахмутському напрямку там ми продовжуємо просування з півночі і з півдня від самого міста Бахмут. Дуже, дуже правильно, на мій погляд, що Генеральний штаб не почав контрнаступальні дії в самому Бахмуті. Там нема за що сьогодні зачепитися, город майже весь зруйнований, але оточити, хоча б взяти на півоточення і взяти в вогневий мішок місто Бахмут, це буде для нас дуже вигідно. І подивимось, скільки протримається угруповання російських військ в цьому місті, якщо всі шляхи підвозу, точніше, будуть під вогневим контролем нашої артилерії.
Ви згадали про Бахмутський напрямок. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію ситуацію? Ми займаємо рельєфні підвищення з півночі біля Берхівки і селища Ягідне, а з півдня біля Кліщіївки, і вже з цих напрямків можемо принаймні накривати позиції ворога в самому місті, яке є практично зруйноване.
Так, фактично, ви все вірно. Ми займаємо панівні висоти і просуваємося для того, щоб перерізати, хоча б вогневим способом, дистанційно перерізати основні шляхи забезпечення гарнізону в місті, російського окупаційного гарнізону в місті Бахмут.
Якщо згадувати про ядерне озброєння, про яке домовилися Лукашенко і Путін 25 травня в Сочі, що, мовляв, 7-8 липня в Білорусі вже з'явиться озброєння з ядерним снарядом. Про це сказав Лукашенко, це всі бачили, неодноразово показували. Він сказав, що якщо буде потрібно, буде загроза для Білорусі, ми вдаримо цим озброєнням і будуть мільйони жертв. Що цікаво, ніхто з чиновників європейських високого рівня не відреагував на цю заяву. Як ви вважаєте, пане Олеже, наскільки це серйозні резонансні заяви Лукашенка, чи це просто таке от викидання слів в повітря?
Ні, це піар-кампанія. До речі, навіть Кремль не відреагував на ці заяви Лукашенка. Чому? Тому що чітко і ясно дали зрозуміти самому Лукашенку, коли були домовленості, ще первічні домовленості, пам'ятаєте, коли Путін казав, що готовність сховища буде 1 липня, і от з 1 липня ми готові будемо завозити туди ядерні боєзаряди. Так от, тоді Путін сказав, що це російська ядерна зброя, і ніхто не буде мати до неї доступу. І, до речі, для Російської Федерації це привід фактичної окупації Білорусі. Чому? Тому що як тільки там з'явиться хоча б один ядерний боєзаряд Російської Федерації, Росія буде мати нагоду вводити будь-яку кількість військ на територію Білорусі під приводом того, що вона буде охороняти і обороняти цей ядерний заряд. А Лукашенко, як завжди, намагається піаритися, намагається підняти свою політичну вагу на міжнародній арені, що от я один телефонний дзвінок Путіну, як він сказав, і я нажимаю кнопку, і мільйон людей загине одразу. Це, ну, я би сказав, такі політичні гасла, не більш того.
До речі, а чи буде мати контроль, незалежно від того, чи це політичні гасла, так, чи справді загроза, ми розуміємо, що фізично, напевне, все ж таки привезуть це озброєння, чи буде мати контроль, грубо кажучи, на хлопський розум, чи буде червона кнопка саме в Лукашенка? Чи Кремль і Путін скажуть ні, це наше озброєння і ми його контролюємо?
Ну, Кремль і Путін, ви знаєте, я скажу так, що мені здається, що Лукашенка навіть не допустять подивитися там, і він не буде знати, скільки і яких саме боєзарядів там розташовує Росія. Путін ні в коєму разі не допустить того, щоб Лукашенко мав доступ до цієї зброї, тому що завтра він може шантажувати цією ж зброєю самого Путіна. А в нього досвід шантажу, особливо він на Путіні тренується вже 20 років по створенню союзної держави. Він його постійно шантажує, при цьому постійно умудряється випрошувати в нього грошей. Так що я думаю, що Путін перший від кого будуть захищати цю зброю, це буде Лукашенко.
Ну, я сподіваюся, що слова, так як ви кажете, слова Лукашенка – це лише піар-акція і нікому це не загрожує. Тому що остання інформація від Білого дому, вони не спостерігають жодних якихось логістичних напрямків рухів, аби Росія перекидала ядерне озброєння на територію Білорусі. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову.
Так, будь ласка.
Нагадаю, з нами був Олег Жданов, військовий експерт.